У ході підготовки до сесії над проектами рішень працюють вісім постійних депутатських комісій. Саме вони формують попередній перелік питань, який виноситься на кожну сесію обласної ради.
Депутати обласної ради у нас сьогодні надзвичайно професійні, авторитетні. Тому і робота комісії відбувається теж, скажімо так, толерантно, виважено. Працюємо у відповідності до затвердженого графіку. І дев'ятнадцятого листопада відбудеться засідання чергової сесії. Достатньо багато питань, близько п'ятдесяти. І я переконаний, що абсолютно всі вони будуть розглянуті, будуть прийняті рішення, які схвалить більшість депутатів, присутніх на сесії.
дев'ятнадцятого листопада депутатам належить внести зміни до обласного бюджету. Також обранці зараз готують своє офіційне звернення до керівництва держави.
Ну, хочу відмітити, що першим питанням на комісії, як на багатьох інших, ми будемо розглядати бюджет. В бюджеті є субвенція з державного бюджету. Всі знають нелегку ситуацію з виплатою зарплат. Сьогодні є пряма субвенція, і ми будемо розподіляти на виплату бюджет, бюджетникам зарплати. То ті гроші, які сьогодні не вистачає. Ще одне питання буде якраз в унісон питання бюджету. Це звернення до президента України з вимогою все-таки розібратися з казначейством, чому стоять рахунки, чому гроші місцевих бюджетів заблоковано. І це, напевно, основне питання для того, щоб держава почала жити, треба, щоб почався рух коштів.
Крім цього, депутати планують затвердити низку програм, важливих для життєдіяльності області. Частина з них стосується соціальної сфери та галузі охорони здоров'я.
Всі питання до комісії ми ретельно готуємо на місцях. Є, створюються комісії, які вивчають по профілю для того, щоб підготовити вже на комісію депутатську, як кажуть, обласної ради. По охороні здоров'я, наприклад, про обласну цільову програму до шістнадцятого року профілактика, діагностика, лікування вірусних гепатитів. Те, що сьогодні є дуже болюче в державі в цілому, в області, бо то, що таких пацієнтів чимало, от, програм практично немає. І стоїть питання про створення і державної програми, і обласних програм.
Остаточний перелік питань порядку денного наступної сесії затвердить президія обласної ради, засідання якої відбудеться у четвер.